Як ідеш колядувати, ти що робиш? Ти йдеш в ту хату, де чуєш звуки генератора, воно тако буде гудіти. Люди з грошима точно. Колядуєш павербанки, крупу, макарони, молоко, ну таке, що на перше время нам надо, поняв? А хто дає конфету, сразу до ПБ кажеш.
Колядую, колядую. Генератор вухом чую. Гроші мені не давайте, краще Зе Ес У донатьте. Дайте мені зарядиться і трішечки підживиться.
Терористів москалів чортисько забере. Гей, З С У, З С У, орків розіб'ють. Без москалів.
Христос родився!
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться.
Ми без світла не підем. Дайте, тітко, на модем.
Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо.
Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм.
А вайфай роздачу бачим. Дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято, хочемо всім побажати.
Світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості, малечі. Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні!